Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось такому класному e-трончику, який ми маємо у нас на майданчику. Друзі, це у нас Audi e-tron в кузові Sportback п'ятдесят п'ять з батарейкою дев'яносто п'ять кіловат. От це максимальна батарейка, яка є в таких автомобілів. Е, значить, в класі S-лайновській комплектації зовнішній та внутрішній. Ця машинка купувалася нами, як завжди, на лізному аукціоні в Європі, а саме з Німеччини. Вона вся ціленька, без ніяких абсолютно пошкоджень, в ідеальному стані ця машинка. От, і зараз я для вас покажу більш детально, звичайно, по лакофарбовому покриттю, що вона все ціленька. Зробимо е, такий огляд по комплектації і загальний стан даного автомобіля. Друзі, отже, по комплектації S line зовнішній і S line внутрішній, що сюди входить. Реально мега крутий бомбезний колір, просто е, дуже гарно дивиться. А ще плюс до цього кольору в нас іде black пакет, Shadowline пакет, це чорна решіточка, чорні зеркала, чорні диски, опційні жовті супорта. Ось так воно все виглядає, дивиться. Ну реально е, просто кайф для очей. Далі оптика максимальна. Матрична, адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку. Друзі, максимальна топова оптика. Далі, що ми ще бачимо по автомобілю? Е, зразу бачимо, є камера нічного бачення в e-трончику. Потім диски у нас ідуть, е, диски йдуть у нас двадцять першого розміру на літній гумі Bridgestone розміром двісті шістдесят п'ять на сорок п'ять. Зарядочки в нас ідуть з двох сторін. З однієї сторони йде зарядочка, у нас відкривається так, тип два або сі сі ес два. І так само ще в нас є додаткова опційна зарядочка з другої сторони автомобіля. Ось так вона також відкривається і все працює. Так, друзі, це я вам показав. Далі швиденько вам показую чорні зеркала, чорні ось тут антихром у нас, чорні релінги. От, потім далі, друзі, електрокришечка багажника у нас є в цього автомобіля. Є ваша улюблена опція, що махом ноги відкривається ця кришка багажника. От, потім є додатковий комплект коврів у нас йде по цьому e-трончику. Так, додатковий комплект коврів. І що тут у нас ще йде? Оп, і тут аптечка, жилетка, в принципі, і все. І ремкомплект є до автомобіля. Так, і поличка ось тут ось така, бачите, яка вона закриває багажне відділення. Ну і саме цікаве таке в цього автомобіля, це у нас е, салончик. До речі, безключовий комфортний вхід є в автомобіля. І по салончику гляньте, як же тут все круто, гарно виглядає. Е, ось так, друзі. Значить, зразу бачимо на карті акустика Bang Olufsen максимально топова. Е, підлокітники у нас затягнуті шкірою з такою е, помаранчевою е, строчечкою, такою підсвіточка амбієнтська міняє кольори, алькантарка тут у нас іде, S line кермо, і подивіться на ці сидіння, гляньте. Сидіння S-лайнерські, комбіновані шкіра плюс алькантара, ось такі помаранчеві рівні, помаранчеві рівні, також, щоб пристібатися. Друзі, це все йде опційно в комплектації даного автомобіля. Так, далі. Сідаємо в автівочку.
От зразу бачимо, що в комплекті є два ключа та ось карта ключ, це, це Audi Connect з кодом тут йде. От бездротова зарядочка телефона є в автомобіля. От, так, запускаємо, запускається кнопочкою. Так, запустили, все працює. Ага, по пробігу, друзі, по пробігу вісімдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Він є підтверджений офіційним дилером, цей пробіг у нас. Що машинка за кордоном в Німеччині заїжджала та обслуговувалася. Це все без проблем легко перевірити. Так, шкіряне мультикермо у нас іде. От далі, далі, далі. Що ще в нас іде по автомобілю такого? Е, значить, чорна стеля, друзі, з панорамним дахом та люком. Також іде в комплект, в комплектації цього автомобіля. Так, потім що? Проекція на лобове скло. Ось так ви бачите. Е, так, далі, ось тут оці весь ряд кнопочок також сенсорні йдуть, підігріви сидінь йдуть. Е, далі камера заднього виду, парктронічки триста шістдесят. Є в нас функція, друзі, самопарковочки. Ось так нажимаєте, бачите, машинка зразу хоче шукати, де їй запаркуватися. Спуск з гори йде у нас, кондиціонер, підігріви сидінь, не кондиціонер, друзі, а клімат-контроль. І у нас тут йде клімат-контроль, чотирьохзонний клімат-контроль. Тобто і спереду два, дві зони, і позаду у нас дві зони по клімату. Зараз я вам покажу позаду, як воно все виглядає. Так, є, це я вам показав. Далі по асистентах допомоги водію. Що в нас тут ще по асистентах допомоги водію? Ось така кнопочка тут є. Ви нажимаєте і дивимося по це. Система нічного бачення, ось бачите, є. Сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги. Це у нас Side Assist, ось є в дзеркалах є датчики. От, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу та рекомендації для відпочинку. Ось такі в нас є асистенти по допомогі водію, попередження про швидкість, дані про світофор, система нічного бачення, адаптивний круїз-контроль, сигналізатор дистанції, попередження про виїзд зі смуги, по рух в смугах і Audi Presence. Коротше, комплектація реально прикольна, практично є все. Звичайно, є так само е, магнітолка на українській мові, Android Auto, Apple CarPlay, навігації, це все також є в цьому автомобілі. Так, є. Е, потім, що ще хотів я вам показати по автівці цій. Тан-тан-тан, це сказав, це сказав, це сказав, це сказав. Підсвіточка, до речі, Ambience, яка міняє кольори, тут я вам казав. От далі, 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 далі. Склопакет у нас іде, подвійний склопакет акустичний йде в цього автомобіля. Також додаткова опція. Так. А, дотяжки дверей, друзі, навіть є. Подивіться. Реально, дотяжечки дверей.
Так, дотяжки дверей навіть є. Це прикол. Так, дотяжки дверей, позаду підсвітки амбієнт, все те саме, ремні, це, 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 керування кліматом. Та й, в принципі, друзі, ось все, що є в цього автомобіля. Як на мене, ну, реально жирнюча, прикольна комплектація, того що ну, безключові дотяжки, е, проекції, нічне бачення, е, оптика класна, блек-пакет, колір офігенний, панорама. Ну, друзі, що ще потрібно в такій автівочці? Так, є. Е, далі, що ще? Так, закривайся, щоб це не закрилося. Далі ми беремо прилад, зробимо по замірах по лакофарбовому покриттю. От, щоб ви мали розуміння, що з машинкою є все добре. Так, капотик у нас сто три, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто три, сто два, сто чотири, сто сорок, сто двадцять п'ять, сто тридцять, вісімдесят три і дев'ять, вісімдесят п'ять і три, сто двадцять сім, це в нас метал іде, сто чотирнадцять, а все навісне алюмінієве сто тридцять, то алюміній менше покаже, дев'яносто шість і чотири, сто чотири, сто чотири, сто три, друзі, сто два, сто два, сто двадцять вісім і сто двадцять чотири. Так що бачите, що машинка вся повністю ціленька, без ніяких моментів. І, друзі, по автомобілю. Цей автомобіль практично пересувався по території міста, наїздив цей пробіг. Видно по автомобілю, що він як новий, тобто ніяких сколів по машинці немає, притертостей, подряпин. Ось так вам по кругу ще раз в обіду весь автомобіль покажу, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, от, нічого вам робити не потрібно. От, реально виглядає як новий автомобіль. Отак воно все є. От по машинці. До речі, по салончику не палили. Тобто в салоні класний, приємний запах шкіри такої, практично запах нового автомобіля. От, і все чистенько, гарно, друзі, без ніяких пошкоджень, без потертостей. Ну, самі бачите все на камері, в якому стані знаходиться цей у нас автомобіль. Тут все гарненько, подивіться. Ну, прям ідеально все по машині. О, дуже класно дивиться, оце поєднання шкіри, строчки цих ремнів, ну реально дуже гарненько все дивиться. От, так що, друзяки, маємо ось такий варіантик для вас. От, хто би шукав би для себе ось такого e-трона в такій комплектації, от, будь ласка, можете сміло заїжджати до нас на майданчик, до огляду, до тест-драйву, подивитися, покататись, ми вам розкажемо всю інформацію по даному автомобілю. От, і не забувайте, що в нас є доставка автомобіля так само в ваше місто, можу вам привезти, вам під двері, вдома хочете на себе на станції, де захочете перевірити і придбати для себе реально класний варіантик, от, по хорошій вигідній ціні в Україні. Так що, друзі, якщо у вас якісь є питання, набирайте. Всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.